Друзі, всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео, тому обов'язково додивіться, поставте лайк і підпишіться. Президент Зеленський вніс законопроект про продовження військового стану. І його, звичайно, що продовжили на 90 днів з 21 листопада до 19 лютого 2023 року. І це означає, що всі ці обмеження для військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років зберігаються такими, які є на даний момент. Тобто виїжджати мають право тільки деякі категорії чоловіків. Всі інші такого права не мають. Ну і звичайно, що найближчих 90 днів це, мабуть, що і не зміниться. Тому для тих, хто запитує, коли знімуть цю заборону, найближчих 90 днів це не станеться, тому що прийняли законопроект і продовжили мобілізацію та військовий стан в Україні. Україна точно переможе, і це вже не за горами. Підписуйся, лайкай, коментуй. Слава Україні!